Виконуємо номер чотири крапка тридцять шість із підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка тридцять шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сторони паралелограма відносяться як п'ять до двох. Значить, периметр паралелограма, якщо різниця цих сторін дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д паралелограм. Б С відноситься до А Д, Б С відноситься до А Б як п'ять до двох, і різниця Б С і А Б п'ятнадцять сантиметрів. Потрібно знайти периметр А Б С Д. Позначимо за х одну частину і розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді B C дорівнює п'ять ікс сантиметрів, а А Б два ікс сантиметрів. Враховуючи, що B C відняти А Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, маємо рівняння. п'ять ікс відняти два ікс дорівнює п'ятнадцять. п'ять ікс відняти два ікс це буде три ікс. І тепер поділимо на три. Дорівнює п'ять. Отже, п'ять сантиметрів одна частина. Тоді B C дорівнює п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять сантиметрів, а А Б два помножити на п'ять, це десять сантиметрів. Оскільки у паралелограма протилежні сторони рівні, А, Б, С, Д паралелограм, то А Д дорівнює Б С і дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, а С Д дорівнює А Б дорівнює десять сантиметрів. І тоді периметр буде два помножити на А Б додати Б С. Це два помножити На двадцять п'ять додати десять буде сімдесят сантиметрів. І записуємо відповідь сімдесят сантиметрів. Номер чотири крапка тридцять шість з підручника Геометрія вісім та номер вісім крапка тридцять шість із підручника Математика вісім виконано.